Ми з моменту свого створення, відновлення роботи у дві тисячі дванадцятому році залишаємось бути фільтром під час розгляду проєктів регуляторних актів і реалізації державної регуляторної політики. Як вам, напевно, відомо, кількість регуляторних актів постійно збільшується, але, на жаль, не всі вони на своїй початковій стадії проходять процедуру, як і регуляторно, відповідно до регуляторного закону, як говоримо ми, чистку на доцільність, ефективність і прозорість. І, на жаль, не завжди в них всі норми відповідають положенням відповідного закону. За минулий тринадцятий рік нами опрацьовано близько двох тисяч документів, проєктів регуляторних актів. На жаль, лише шістдесят відсотків від них були погоджені. двадцять п'ять відсотків, це чверть від тих, тих, що нам були подані, нам довелося ґрунтовно допрацювати, допрацювати разом з бізнесом обов'язково. Ми провели тільки офіційних, я маю на увазі, нарад, засідань громадської ради, обговорень громадських, більш ніж сто таких заходів провели. А робочі консультації, зрозуміло, з асоціаціями, з представниками підприємницького середовища майже в постійному режимі. Ну і п'ятнадцять відсотків десь проєктів регуляторних актів нам, нами взагалі було відмовлено у погодженні. Крім того, як ви знаєте, у повноваженнях Держпідприємництва є можливість призупиняти або виявляти неузгодженості із законом про регуляторну діяльність проєктів, вірніше діючих нормативно-правових актів міністерств і відомств. Ми активно в минулому році працювали над тим. Я думаю, що багато хто з вас, якщо цікавився цим сектором, знають про призупинені нами акти, про вже виправлені, ну, серед них, наприклад, навчання медиків. Основна проблема, зрозуміло, в цьому напрямку – це сирі і дуже невиважені регуляторні акти. Але я хочу сказати більше. Найбільша проблема, на жаль, у нас на місцевому рівні. А згідно закону, на жаль, знову ж таки, у Держпідприємництва, як говориться, руки короткі до того, щоб ми могли впливати на сьогоднішній день на ці рішення. Але нами, по-перше, відстежуються такі акти, відповідні рекомендації, ми можемо давати тільки рекомендації місцевому самоврядуванню по їх переробці і прийняттю в нормальному вигляді ми подаємо. Але і в частині законодавчій ми теж не заспокоїмося, поданий вже проект, відповідний проект закону про внесення змін до закону про регуляторну діяльність, яким ми пропонуємо певний механізм контролю за актами, регуляторними актами місцевого самоврядування. Друга частина Яка теж, на жаль, нами не охоплюється. Я хочу сказати, що за законом ми навіть переглядаємо проекти актів, які подаються від імені президента України. Те, до чого ми теж не можемо ніяк долучитись до контролю, це проекти актів регуляторних, мається на увазі законодавчі акти, які подаються народними депутатами. Скажімо так, в європейському співтоваристві є відповідні норми, за якими такі акти теж відстежуються на предмет їх відповідності законодавству. На жаль, ми не можемо, дійсно, при комітеті Верховної Ради є експертна група, але ми розуміємо про те, що коли законопроект попадає до сесійної зали, він змінюється і інколи дуже радикально.